Доброго дня, я Богдан Свілогузов, навчаюсь на першому курсі у Рубіжанському фаховому коледжі за спеціальністю комп'ютерна інженерія. Зараз я знаходжусь у місті Дніпро. Я задоволений, що обрав цю спеціальність, бо дуже мріяв навчатися на комп'ютерщика. Вважаю, що це фахівці, які завжди затребувані у будь-якій галузі. Відверто кажучи, спочатку було важко усвідомити, як в такий час в країні можна свідомо приймати рішення та навчатись, коли на душі була постійна тривога. Ти не можеш заспокоїтись, зібратись, а тим більше планувати своє майбутнє. Однак після першої онлайн-зустрічі із одногрупниками та викладачами я зрозумів, що ми велика сила і ми усе зможемо, якщо дуже цього захочемо. Попри все, ми не падаємо духом, адже ми українці і навчання лише зробить нас сильнішими. Тож бажаю всім зробити свій правильний вибір і знайти своє місце у житті.